Значить, е, шановні студенти, що би я хотів додати до е, даних ось елементів, да? До даних елементів. М, Ну, ось так зараз у нас виглядає е, наш магазин. Да? Бачите, ось тут у нас ковбаси, тут у нас курятина. Значить, воно не, е, не гарно виглядає. Я би хотів, щоб е, мали, щоб е, е, крім заголовку, у нас була картиночка і у нас був опис невеличкий. Да? Для цього, для цього ми зробимо з вами, давайте зміни невеличкі. Бачите, ось отут сервер Tomcat запущений. Зміни невеличкі в нашій базі даних. Значить, ми зараз відкриємо нашу базу, а, додамо два поля. Я пропоную додати поле image і поле description. Е, Image – це буде е, зображення, а description – це буде опис. Це буде все у нас в табличечці Shop B D. І ми тут з вами відкриваємо е, категорії. Да? Ось отут от я беру зразу отак от структура, да? Додати два стовпчики, я скажу так, два стовпчики після name а. Да? Після name а виконати. Стовпчик перший у мене буде е, е, image. Image. А це у мене буде string. І довжина, ну, біля сорока е, символів, я думаю, досить буде. Е, слідуючий е, буде е, також description, де, ой, вибачте, <laughs> ну да, description, description, varchar і десь двісті, да? Ну, двісті п'ятдесят шість, двісті п'ятдесят п'ять символів, да? Зберегти. А, вот, додалося два стовпчики. Дивіться, нуль так я поставлю. Дивіться, нуль так я поставлю. Чому? Я отут от змінити, я не по- по- поспішив, нуль так. Щоб без них можна було працювати. І ось отут також нуль так. Щоб вони могли бути нульові. Так, е, тепер дивіться, тепер що я з вами, е, що хочу з вами допрацювати. Зараз трошечки тут у мене трошки воно не по контролеру. Тут у нас все в порядку. Так? А от по е, По малюночках, по малюночках у нас тут якби порядку нема. Значить, дивіться, що я пропоную. Я пропоную е, ось отут, у нашому шаблоні, зробити, да, а, да, давайте, по-перше, оце div, е, div. Е, давайте я напишу, що в ньому буде col е, клас, да, вибачте, е, клас, клас с ну, дорівнює. Е, і ось так. Ой. І ось так, і ось так, і пробіл ось тут T H буде. Е, Значить, давайте так, col, е, col, о, col, давайте поставлю поки чотири, поки що, да? І дивіться, і ще один клас напишу, е, е, клас такий left. І цей клас left е, я о, у нашому C S S, я опишу клас left, тобто клас left — це точечка left, да, от воно вже його підтягнуло сюди. І в класі left я напишу float left, е, float left, так, і н- з- зроблю стоп і старт. Е, Стоп і старт дасть мені змогу подивитися, що в мене вийшло. Ось тут оновити. О, немає зв'язку. Бо, дивіться, те, що я хотів, бачите, воно тут прав, праву колонку цю ще ми туди подвинемо. У мене ось отут, отут буде нижче малюночок, да? А, і е, буде малюночок і невеличкий опис. Так от, що у нас із малюночком? Shop H T M L, так, є у нас. Тепер ось отут я зроблю div для малюночка. Для малюночка. Значить, е, що мені для малюночка треба? Ну, давайте я просто поки е, напишу, що div. На- на- Напишу, що div просто, да? І е, е, в цьому div і я напишу слідуюче.
О, дивіться, я напишу так. Я напишу if, мабуть, для цього div а. Дивіться, я напишу так. Th if. Th if. Th, ми зараз поекспериментуємо трошечки. Th if. Ой, є ж Th if у нас. А ну, Th I F. Есть. Th if. І в Th if, дивіться, я зроблю так, що якщо я матиму о, в нашому, е, отут, дивіться, я зроблю зараз так, піду у переглянути, в перегляд категорій. І тут, дивіться, тут є ковбаси і курятина. Да? Я е, давайте зміню редагувати. У ковбасах я напишу, що тут ковбаса, не знаю, як на англійській мові. <laughs> Напишу ковб, м, точечка Дж- чи P N G, чи JPEG, немає різниці. Е, J- J- J P G, да? Виконати. Ковбаса є. От. А, це description, вибачте, не в description я повинен, а я повинен в image ось сюди, да? І нажати виконати. О, і, і ну, ковбаса і description ковбаса. <laughs> Ну, негарно. В description напишемо е, конотопська ковбаса. Конотопська ковбаса. Це найсмачніший виріб м'ясокомбіната, да? Ну, м'ясокомбінату. М. Конотоп. О, виконати. Це, це у нас опис, так? Хорошо, е, є у нас опис, є у нас, а, а в другого хай не буде. Так от дивіться, я хочу зробити так, що якщо, тепер я пишу, у нас же е, в контролері, дивіться, в категорії контролер, ми беремо все із е, таблички категорії, так, і все передаємо в шаблон. Отже, в шаблон передадуться е, чотири поля. Передасться I D, передасться name, передасться image і передасться description. І ось отут я напишу м, трошечки е, таке тепер у шаблоні, да? Що якщо у шаблоні shop, що якщо змінна Есть. Категорії image. Image прису. Категорії image. Категорії image присутня. А що таке? А, категорії image, каже, такого нема. Значить, є така е, історія в нас з вами. Чого нема? Давайте розберемося із нашими, дивіться, категорії. А в нашому категорії і немає оцього всього. Тобто у нашому категорії нема, а, немає імейджа. То виходить ось отут. Дивіться, я пишу, що у мене буде. Ольга Дмитровна, секундочку, зараз я паузу поставлю, в мене практика, я відео пишу. Значить, дивіться, мені треба е, написати е, ці ж дві, я, я, я додав, правильно? Е, з типом string, і у мене тут повинна бути image, правильно? І е, для цього імейджа мені тепер іще треба і е, private, і ще тепер треба private string, і ще в мене там було, крім image, description. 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 А, окрім цього, нам треба, щоб були сеттери-геттери. Значить, я праву кнопочку мишки ось отут, після тих самих, там, де I D у нас, да, після оцих ось сеттерів set get неймовських, щоб вже в порядку все було, да, ми ось отут праву кнопочку Generate. Генеруємо е, setter and getter і для поля image description. Правильно, все окей. А тепер дивіться, м, я хотів, щоб у нас було е, е, з name ом, да, а тепер ще мені треба, щоб був конструктор. Дивіться, щоб був конструктор, в якому враховується і. Ой, Ctrl-Z, вибачте, я хотів скопіювати цей конструктор просто. Можна просто generate ом зробити. От давайте generate ом. Generate, е, далі що конструктор. І кажу, що оці чотири поля із шифтом я їх виділяю, окей. І вони у мене ось тут стають. Конструктор у нас, виходить, написаний. Е, Добре. Е, Старт. Ну, що- що це? Ага, категорії. Е, що- щось тут у нас з категоріями. Image, ага, е, да, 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 у нас ось так виходить. Вот. А ну-ка, якщо ми нажмемо е, Stop and Return, Return and Stop, тобі ж, да, чи, чи Stop and, Stop and Start. Е, і тепер у нас, е, ага, тепер у нас, знаєте що, може, зря я запустив його, я іще не допроєктував наш шаблончик. Вот, оцей if, так, він буде, якщо і, і, і в if, дивіться, в if, о, в div і в цьому я напишу просто слово. Ну, дивіться, я напишу так, просто слово. То, ні, не слово, а напишу малюнок. Малюнок тут. <laughs> Так, і нажму рен- е, знов Stop and Return. Е, Подивимося, що зараз ми отримали. Значить, все в порядку. Так. І отак оп. І диві- малюнок тут, <laughs> малюнок тут. А чому ж категорії image? М, е, T H if. T H if. Угу, угу. Якщо image, малюнок тут і малюнок тут. Е, Чому воно не хоче працювати? Чому воно не хоче працювати? Ну, T H if, div T H if. Так, вроді правильно все. То тоді малюнок тут. Хм, интересно. М, Давайте. T H if. Так. А тепер іще ось отут. Так, категорії image. Вроді би правильно. T H unless. Це інакше else, типу, да? Else. М, Категорії image. T H unless. Так, малюнку нема. Щось трошки не так. Може, у мене щось трошки не так. Значить, е, що я хочу? Е, Щоб div Ну, малюнок тут. А воно і так, і так. Е, T H if е, е, щось, щось не спрацьовує. Не знаю, чому не спрацьовує. Знову ж не буду зараз витрачати часу на це. Е, Чомусь не хоче воно працювати так, як я хочу. Значить, е, по ідеї, я хотів би, щоб малюнок тут і малюнку немає появлялося. І причому м, м, е, я просто не, не бачу. Хм. Я хотів зробити так, щоб воно було. Ладно. А, дивіться, ладно, нічого страшного, хай поки що так. Я його так і лишу, але ось отут, дивіться, ось отут. Е, по ходу, може, воно виясниться у нас просто. Давайте ми напишемо тег. Значить, е, що я зроблю? В папочці static, так, в папочці static повинен бути image. І давайте я туди якийсь image положу. Один якийсь image. Так, я положу туди якийсь один image. Значить, е, в папочку ось оцю. Хм, не, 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 давайте так, я зараз напишу м, image, значить, буде у нас I M G, I M G і S R C, S R C, да? Е, Там, де image, дивіться, я напишу в вкладочці не S R C буде, а просто T H S R C. Є такий? T H I M G T H. Так. М, А чому так image? Він, що він хоче? А, каже alt обов'язково. Ну ладно. Alt напишемо. А що таке alt? Підкажіть мені, будь ласка. Не пам'ятаєте? Що таке alt? Тега I M G?
Пам'ятаємо.
Що що?
Не пам'ятаємо.
Альтернатива. Альтернатива. Ем, Дивіться, alt – це альтернативна назва. Альтернативна назва, вона з'являється до тих пор, поки не загрузився е, наш малюночок. Тобто alt і title для малюнка обов'язкові елементи. Да? Я отут напишу поки слово "категорія", а потім е, впорядкую. А отут от в S R C, дивіться, T H S R C, і ось отут нам треба, значить, ми, дивіться, в одинарних лапках, оскільки двойні лапки вже є, то ми використаємо одинарні лапки і напишемо, що отут буде категорія наша images, images, і е, плюс, ось отут от, images, плюс категорії image. Змінна категорії image. Змінна категорії image. Вот. Тобто воно у нас з вами покаже е, сюди наш малюночок. І назву малюнка воно візьме з таблиці, і ця, ця назва малюнку должна лежати ось тут. Ну-ка, давайте зараз запустимо, подивимося. І, ну, можна було б ще і description, да? Давайте description, е, десь description, десь description зараз теж е, сформуємо. Це, це div у нас був для імейджа, а тепер у нас ось тут буде десь description. Значить, ми description, ну, давайте теж в div його помістимо одразу, щоб було простіше, якщо, щоб нам його. Так, і ось отут м, е, T H text. О, ось так, да? Прямо в самому div і ми напишемо. Так, T H text, тільки тут буде категорія description. Description. Вот. На категорії description. От, до речі, може бути знову помилка. Якщо у нас там description нема, то воно, що воно нам покаже, я поки що не знаю. І так, категорія description. І ще раз попробували, запустили. І подивилися, що ми з вами маємо.
Во, дивіться, що ми маємо? Ковбаса є. К- Категорія <laughs> ну, ча- Alt світиться, да? Перевірити. Перевірити. Дивіться, виходить, є воно у нас, бачите, localhost, далі папочка image, далі coop, JPEG. Бачите, ось папочка image должна бути і должна бути ковбаса JPEG, вона повинна там лежати. Значить, ми десь е, зараз е, я в себе пона- понаходжу імейджі, папочку image, Ctrl-A, Ctrl-C, і в image сюди, в images, дивіться, я от сюди Ctrl-V, ой, там багато рисуночків вкинув. Так, і, е, ну, не ковбаса, а що, що там у нас, м, м, де ж у нас тут ковбаса була? Десь була, бу, о, ну, ну, салямі називалося JPEG. А ну-ка, я назву скопіюю зараз і вставлю ось сюди у е, о, салямі JPEG. Окей? У, вот така салямі получилась. А, <laughs> е, дивіться, значить, е, оце є тот самий е, курятина е, собі то саме. Бачите, як нема рисунка, то там нічого і нема. Ну, я хотів ще не так зробити, щоб, щоб воно T H фото і щось не працює. Я щас, щас розберемо. Дивіться, оцей, по-перше, div, у якому м, е, div, у якому о, можна, можна розміри було б вказати. Давайте розміри, е, ну, ну прям в, в, в меже можна розміри вказати, так? Ось отут. Давайте прямо тут я, я і вкажу. Хорошо, я вкажу, наприклад, width, вкажу width, е, і візьму там, наприклад, сімдесят відсотків. Воно сімдесят відсотків повинно взяти від контейнера. Понимаєте як? Я подивлюсь зараз, чи воно візьме у нас там чи нормальне наслідування. Я думаю, що да. Воно візьме сімдесят відсотків від контейнера, тобто від нашого div а. Дивіться. О, нормально буде? О, вот. Я думаю, що о, ну, норм, поки норм буде. Далі ми, коли будемо додавати, ми будемо